Друга частина ем, донька, яку не люблять. Давайте починати. Ай, як сталося так? Угу. Взагалі, що там та маявка спить? А, о, що, маявка йде? Да, ти маявка, ти як завжди маявка. Хто ти така, дулепа ти? Да я завжди. Я завжди. Я завжди така мала і тупенька, і мене ви мене не любите. М. Та одівайся. Так, ну все, я вділась. М, Що ти загубив чи? Чому твою лялька, вона мене обігатиме, вона така красива. О, твоя лялька тупа, ага, вона не красива. М, Мені вона подобається, я не знаю, чого вам. Я, я знаю, чого вона вам не подобається, бо ви мене не любите. М. Прибери її, ми її бачити не можемо. Добре. Аїна, ти тупа. Ось тут не закача тебе звати. Так, став з дивану. М? Куди мені? Тобі куди? А, а ти що, не забула? Не що? Що ти чогось прибрала ти до тебе? Що, що, твій стіл? А що твій стілець? От там ти їсиш, зрозуміла? Куку ти якось. Отак. Воно твоє місце. Зрозуміла? Не зрозуміла. Так, їсти давай йди готуй. А т- знаєш де? Де? Ось це твоє. А то наше. Зрозуміла мене? Да. Іди давай. Яночка, ось що малю такого. Ну, не все равно, не одівайся. Мамо, воно пісамі можна. Ну, одівайся. Я хочу пісамі. А, добре, тільки корону одінь тільки. Така ця дочка не забула. М. Ну, ну дайте, це її. Така красотка. Ні, це її, мам, тат. М. Хай подивиться, як вона погано робить, не красиво. Це кому вона робить? Собі таку дурню. М. Я не дозволю таке робити, сестру. Що хотіла? Не роби собі таку дурницю. Я зараз тобі, ну, липчика, отаку ти думаєш робити. Ти. Ні, мамо, тату, так не піде. Треба нормально зробити. Я думаю, я ти хлібчик такий красивий. Що ти м'яско?
І хлібчик. Щас от так краще. Краще. Дякую. Не мучкаю. Ліса так ліса. У мене все там в холодильнику щось було. М. Я тобі візьму я. Отак, хлібчик присилаю, хлібчик. А ну, все, все вже дві їсточки зробив. Давай, роби дулепа, тоді нам треба. Нам спочатку треба, не тобі. Мамо, тато, не їсте. Ти можеш поділити, в мене не виходить щось. Бо вона, ну, угу. Воно вона дулеп не виходить. Ага. Нічого, того тут це бачу. Отак, отак, оце отак, ось отак. Дай понюхаю. Ммм, нормальненько. А це ходи. Собі в спальню, ти ж дулепа. Це тобі повинно бути. Я завжди на мене так батьки ставлять. На спальні не красиво, там цілий безлад. Фу. Вона, вона мені не подобається. М. Ну все, на, іди їсти, качавка. Іди з моїх рук. Так, і цю штучку мені віддай, фу, яка красива. Мені хоч. А у хвісточки, ну, не буду. Фу. Тоді одягнеш. Ага, поїсть спочатку. Бо щава тоді буде. Пісує. Ага. Красуня. Давай ще спагетті. Ой, тарілочка. А ти чого тарілку не взяв? Я не знаю ніякі тарілки. Так, не можу. Ну не може вона чи дурепа. Так. Ага. Так, ось ще одна тарілочка. Тільки один спагетті. Так воно буде сагича, бо немає на мене, як сказати. Немає на мене. Так ось ось. Так, ні, короче, я ось так зроблю. Угу. Дивись спагетті. Это елочки, по-моему. Доню. І так, я взяла Доні були тарілочку. Воно робить, робить, зробило, зробило. Ой! М, а я вже з'їла. Ой, доні, ти швидка. Ну так, так. Так, ох, ти що купиш? Тато, я бачу, це ти отакого робив. Я бачу, це отаку, вона просто там їсть. Ага. Фу. Так, що таке? Там така їжа не смачна була. Фу, вона не смачна.
Чого мене батьки і не вірять, я не розумію. Я нормально. Катя, все нормально. Мам, тобі, мам, ти будеш бити, конечно, Катя. Ні, не Катя, от тоді пограйся, чую дулепою. А може підемо в шопінг? Ти давай, Луїчко, підемо, давай. Ну, добре, підемо, зразу на посуду помиємо. І підемо. Отак. Помили. Ну все, ми зараз підемо. Так, ти маявка. Це твій одяг, там нормального другого нема. Це що, не можна твій одяг посичиш? Конечно, посичи. Дякую. Так і не треба. Ви сказали, що нам, е, що є, то ні, що, що, що я хочу, то й роблю. Так що я, я роблю, що захочу, і я не роблю, що хочу. Розуміли мене? М? Не забули, що ми мені казали? Ой, <laughs> вибачаємось. Ми вибачаємось. Так, я ну, дивіться, як хочете, та другий. Тебе Катя достала? Да, вона мене достала. Взагалі, як завжди хоче, ага. Завжди собі все хоче вона. Сес, Катя, Катя, сюди. Вау, як тебе буде одягу. Я тобі ось, ось так. Я собі ось така була. А мене мені сукнічок. Можна було і така красуня. Угу. Ой, ось це. Ну там бантика собі взяти. Ну це мам та, мама, тато, ми все. Що це, дівчата, так іде з моїх рук. Тебе на ручки. Давай, я так хочу її тримати. Вона така красуня. Йди навіть. А мене хто? Тебе не хто? Йди з моїх рук. Ну, да- та й ну йди ти. Ну чого, ну чого ви не брати? Треба усіх брати. М? Ну, розумію, добре, не беріть.
Ай. Мамо, так то треба, так не можна. Треба е, любити дітей. Ну, добре, беремо цю уродину. То осивається, то не все поосивається. Ай, ну пішли все. Так, ну, вс- так, ну все ми тут. От квітик, що ви тут продаєте? Ми подаємо вам ви такі оце, ми вам безкоштовно дамо, можна покупати. Але маленька дітей є одяг. Я б чесно нема. Ну нічого, купатися можна, да? Так. Ой, мене я собі куплю, я собі хочу ось таке. А сукню куди? Туди ми походять. Ми не дозволимо нікому робити. А я собі ось таке візьму. Так, а можете, будь ласка, це, але не одівайте. А оцю дурню можете одівати. Пішли всі. Ну, давайте купимо, давайте. Так, доня, яка хотіла. Ось що в мене є хоче. Так, давайте, доню, вибивай. Я от собі ось таке. І я собі куплю якесь. Ось таке. І я. Ой, фу. Хоч я таке не буду, я таке ненавиджу. Я отаке. Ой, <laughs> це хоче. Ну все, нате. Угу. Нормально. Так, ну все, пішли. Пішли на корабель. Ух ти, вітер, мене ми тут побути. Ой, вибачай. Ух ти, диви, яке містечко гарне, диви сюди. Ай! Ми падаємо. Доня, без... Ей, ти, качка. Я не кочка. Як завжди мене таку цілуєте. Смаколики які. Ух ти, яка липка красива. Оце липка. Так, це я її зловив. Красива, молодці. О, ти таке, дівчинко, давай попробуємо. Давай. Ей, ти, дурень! Ей, ти дурепа, сюди давай. А чого ви не не побачите? Ти то вона виходить. Мамо, перестань все. Ти с- така, с- яка ти хитюя, сос, ти така су. І ми разом давай будемо грати. Давайте. Чи- Ну, на вас одяг, ну добре все.
Так я піду. Так, хто хоче липку? Я... Нам треба липка, вам? Добре, беріть, ой, другий бери. Так, я пішов. Вау, як класно тут. Привіт! Ві, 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 ві. Пішли. Ну все, ой, я не можу вийти так. Я тут стану. Ну, добре, ставай. Іди. А, поможіть. Що? Поможіть. Яка вона була добра, вона тобі допомогла. Всі спробувати. Попробуй, давайте будемо її бити так. Іди сюди. Фу, хто штовхнувся? Це він зробив, він мене штовхнув. Вона мене на туди кинула. Е, кидається? Ну, вона не могла воду, вона впала просто. О, ні. Ну, вона просто мене взяла і сюди, і, а, і вона сама впала сюди. О, ні. Так ти куку? Ага, а що доньку хоче прибрати? Куку ти, дурна дитина, пішли. Пішли відсюди. Давайте її будемо любити цю красуню. Вона помогла нашій доньки, вона добра, так. Угу. А ти любити її будете. Так, давай. Як я прийшли, ми перебінемось. Ні, що, ось. Ось, все, то мусу я сюди покладу. Ух ти, як ви скажете, костюм, це гремот. Ні, мені не подобається. А давайте. Ось моя суконька. Отак. Віддайте це нам. Отак, ну все. Давай, ось так. Так, ну все, ми пішли.
Доню, що, мам? І ми, ми вибачаємося, що ми тебе тоді не любили, бо ти така добра була. І ти допомогла своїй сестрі. Ми тебе будемо любити, ми т- і ми тобі спальню нам зробимо. О, о, давайте ви її класно зробите. Так, так. Ми красоту і поту себе. Так, доню, давай ми це яйко твої були. Угу. Ти яйко класно. Доня робила, що як життя, роби як от. Ух ти, тут летів, воно їсть вибирай. Я це хочу все побачити. Мій костюмчик. Так оце все мені не подобається. Спала можна міняти можна. А пол можна теж. Твій телефон. То ось тут, коли це все ми прибираємо цю дурницю. Отак, і це прибираємо. Давай, що були спалили, от тут і спол. Мені ось так подобається спалили, які ось. Хм. Спалили ось такі. Красота, яка у тебе така. Тут таке, хоч ми тут таке. Так, мені ось таке хочеться. Ну, що тут все можна? Давай диванчика, може, якого візьмеш. Хочеш? М, Ну, я такого, це воно я хочу ось такого. А лісочко, яке ось таке велике. А не можна, да? Нічого? Можна, як хочеш. Я придумала ідейку, хочу ось так, дивіться. Ні, не так я придумала. <laughs> Можна то як сестричка робить мені так, ось так, що зробити з поличками там і то. Отак. Тепер ти хочеш, щоб воно було залито? Так. Ну, ти зможеш лежати так? О, дивись, яка там. Вау, хочу то якусь подобав. І тобі буде ось такий столик красивий ще. Так. Це ось такі штучка буде красива тобі. Ну і лампочка. Ось така красива. Ой, почекай, сюди треба це. От, от так. От так хай буде. Так, а тобі ми лампочку поставимо ось таку красота, яка тобі класі, я думаю, думаю. Ну. Дивіться, ми пробуємо одну тут. Так, це ми пробуємо, тобі не йде до нього. І тобі ми поставимо. І тобі ми поставимо. Так ось так. У тебе кімната вийшла, заходь. Туди йде. Вау, тут так класно. Вау. Яка тут красота.
Вау, яка ти, яка ти квартира, м'якенький, ага. Тебе їсткася на верхушки. Ух ти, яка кімната в тебе класна, тебе, ага. Яка яка. Ай, тут класно. Угу. Ой, мені на планшеті хтось дзвонить. Мабуть, мені вже принесли це. Алло, да. А. О, нарешті ви принесли. Так, там мені посилочка принесли. Я подивлюся, яка це такі подарунки, ніби такі. Стопудові поступив. От так я бачила. Так ми. Ой, почекай, я білетика візьму. Так, ось. Ой, це що? <laughs> О, це мамі треба буде віддати, це я мамі подарую. О, мамі мікрофончик подарую. Ось таке можна брати? Та який це подаруночок? Я хочу дуже відкрити його, мені так інтересно. Ні, ну спочатку, мабуть, а можна у вас подарунка оце зробити і ото? А можна. Там біля того, там біля цього зробити. Ти отут, ох ти! Ви тільки подивіться на це, на ці речі. Вау! Ви подивіться на це, я хочу це забрати, діамантики. Вау! Так, сумочку і візьму ще. Ух ти, клас якийсь неймовірний. І сукня! Вау, яка сукня красива! Клас! Ой, так важко все тепер нести. Ну, добре. Ой, я відкрила нечайно. Мам, тат, я нечайно відкрила подарунок. Ви подивіться. Що ти два однакові кожанки для тата. Мам, що, одягни. Викопій. Ой, приколчики твої тут. Мені так, а мені це подобається. Тепер тут одяг ми повісимо. Тут це моя, а то, а це моя. А у Вовика така красива, це сукня така була? Так, там така сукня була. М-м. Ось мій костюмчик. Мама, можеш ти мені щось віддати? Так можна, звісно. Що ти я хочу, вона була пісамки. У нас всіх були пісамки. Ось таке. Все ж, Катя, це тобі. Ух ти, дякую за це.
Так, я думаю, ще я ду- по... Катя, сюди йди. Будь. А що? Тут є подарунок розпакував, тато новий одяг тепер є. М, Ось ще ух ти, який песик. Це ти подивись, вау, який він милий. А це хто? Це дівчинка. Ух ти, яка красуня вона. А це що? Мам, це тобі сумка. Велика красива сумочка, доня, я тобі, Катя, віддам. За твій подарунок я тобі хочу віддати. М, ти добра, мама. М, а давай цю собачку нас- назвемо Леді. Показуй ім'я. Ага, мені подобається воно. Так ось це все. Мам, це собі подарунок. Мама, касу, який костюм класний. Обалдеть, доню, дякую за цей костюмчик. Він класний. Ой, тобі в планшету на чогось пані. О, мам, дивись, Вікторія. Вау, класний це теж. Костюмчик. Ого, це один пес якийсь з юка це. А, та дай подивись на нього. А, це хлопчик. Та не з юка нас прямо. Тоні, ти що балуєшся? Катя, що ти балуєшся? Надівай. Едгар, Еджер. Едгар. Прикольне ім'я йому. А тобі подобається мені твій Едгар? Так, угу, кажу, да. Угу. Слухай, що там Платоні, ти хотіла? Туди піду. І, і, і тут собачку давай, доню, ти ж не проти? Ні, не проти. Хай. А то й туди, а то коли куди. Хай туди, хоч захотів. А це вона Кіті, Вовіка Кіті красива. Да, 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 вона красива, ця Кітя. Мамо. Що? А куди цю кітю? Можна мені в Іспанії попасти? Ну, ну, як давай ось так, ось так мені ось подобається. Дивіться, мамо. Це золоте, яку собі хоче. Я Hello Kitty, значить, і це мені я його такої хотіла. О, мені йде під костюмчик з мене лоботкою крутити. Я ось сюди покладу іграшку. А ура, мене дві іграшки, який клас. Так, а давайте ще все. Ох, це костюм Hello Kitty. Дуню, це що? <laughs> Я вибачаюсь. Це, це що? Що? Зніміться, будь ласка. І який ток? Сорок, почекай. Дивись, яка демоняха. <laughs> Ну, ну, маленька. Мені не треба таке. Хай там буде. А, зрозуміло, це, це такий капюшончик. Угу.
Так, дівчатка, що, діаманти? Діаманти, ми, ми тепер багаті будемо. Ура! Але головне, щоб у нас не не впали. Не кладу, тато. Я не можу цього класти. Ми, ну, мене місце казав, о, я знаю, де, ну і де ти хочеш. Та не пам'ятаєш ось це місце, яке? Чого ніхто не знає. Дивися, годинку, бачиш, там такі шкафчики, з вумивальник, бо так зробили, пам'ятаєш? О, давай сюди не покладемо. Ось такі штучки. Ось так кладемо ми. Таку красоту. О, о, це на мені той костюмчик, так вам він милий теж. Тато тобі подушечка є, а це татові. То татові? Ну, давай. Отако, ну, дякую. О, мама, одягни той капюшончик. О, як клас, я Hello Kitty. Я не забув не погосом. Оце, от ти, скільки мама одягу. Мама все багато одягу. Угу, на нього багато, багато. Ось таку сукню хочу покину. О! Класна подушечка. Можна мені сразу? Можна? Так, сюди покладу її. Вже поклала, а більше нічого нема до нього? Ні, нічого нема, це все. О, ну нічого, годинник на місце треба поставити. Так, ніби так все нормально. О. Це все треба сюди покласти. Ой, не так хотілося. Отак. Так, зараз я дівчатамка. Зараз я собі все занесу. Ой, так, ой, побачу твоє. Ага. Отак. <laughs> Ось це все. У мене чотири одягу і в тебе вже. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири на мені. Відео закінчилось. Усім пока-пока.